Шановні слухачі, тема уроку – координати середини відрізків. На допомогу мені прийдуть міньйони. Головні ласощі міньйонів – банани. При вигляді цього фрукту втрачають голову, і один з міньйонів втратив банан. Він покликав всіх міньйонів і сказав: у нас нова місія – знайти банан, але сил не вистачало для всіх міньйонів, і вони дуже-дуже просять допомоги у вас. Буде дуже-дуже цікаво. Допоможемо? Думаю, так. Міньйони залишилось тільки перевірити, чи все вони взяли у подорож. Тобто, перевіряємо домашнє завдання. Знайти периметр і площу даної фігури. Коли координати точки Б дані, координати точки А дані і координати точки Д дані. Знайти координату точки С, периметр чотирикутника, тобто квадрата, і знайти площу квадрата чотирикутника А, Б, С, Д. Отже, після цього ми перевіряємо, чи все воно є. Ходімо далі. Побудувати графік функцій з початковими умовами. Тобто перевіряємо і виводимо. Далі. Допоможемо міньйоти зробити місію цікавішою. Дайте правильну відповідь на кожне запитання. Ми даємо тут відповідь на кожне запитання. Далі. Міньйони загубилися, і допоможемо міньйони вказати вірний напрямок із точки вершини, які лежать вище від осі ОХ, ліворуч від осі ОY, на осі ОХ, на осі ОY. Після цього, коли ми це зробимо, ми вкажемо вірний напрямок для міньйонів. Міньйони потрапили в дуже складну ситуацію, їм потрібно вивчити декілька правил зі свого записника. Ці правила допоможуть нам далі пройти місію. Тобто вивчення нового матеріалу. Нехай відрізок АБ має кінці. Точка А з координатами x1, y1 і точка Б з координатами x2, y2. І нехай будь-яка точка М, x0, y0, середина відрізка АБ. Тоді МД – середня лінія трапеції, як бачимо ми на малюнку. З основами x1 і x2. МЦ – середня лінія трапеції з основами y1 і y2, як ми бачимо на малюнку. Властивістю середньої лінії трапеції маємо, що x0 дорівнює x1 плюс x2 поділити на 2, y0 дорівнює y1 плюс y2 поділити на 2. Формула справедлива для будь-якого положення відрізка АБ, як ми бачимо на малюнку. Далі. Тепер ми можемо використати ті правила, які вивчили для подолання труднощів і все ж таки знайти цей же банан. Знайти координати середини відрізків. Після того ми перевіряємо.
Правильні відповіді. Далі. Які координати точки С відрізка АБ, якщо АС дорівнює СБ? Тобто знайти координати середини відрізків. Дано точку С і А. Знайдіть координати точки Б, якщо відомо, що АС і СБ і АС дорівнює СБ, точки А, Б, С лежать на одній прямій. Тобто знайти по цим формулам, які ми вивчили. Міньйони вже близько до банану. Допоможіть міньйону знайти координати середини сторін трикутника АБЦ, якщо АБЦ задано своїми координатами. Після того ми перевіряємо. Далі. Міньйони на останньому кроці до закінчення місії. Чотирикутник АБЦ задано координатами вершинами А, Б, С, Д своїми координатами. Доведіть, що цей чотирикутник паралелограм, як ми бачимо на малюнку. Після того, як ми доведемо, ми перевіряємо. І як ми бачимо, ми знайшли цей банан. Нарешті ми все ж таки знайшли банан для міньйона, який загубили його, і тепер він його ніколи не втратить. Дякую.